В обласний центр Закарпаття для участі у Кубку України з'їхалися сто сімдесят шість найсильніших художніх гімнасток. Позмагаються грації зі всіх областей України та члени національної збірної. На урочистому відкритті параді були присутні почесні гості з керівництва Ужгорода та краю, а також легенди української художньої гімнастики, бронзова призерка Олімпійських ігор Ганна Бессонова та президент Федерації художньої гімнастики України Альбіна Дерюгіна. Змагання триватимуть в індивідуальних видах та у груповому багатоборстві у спорткомплексі «Юність» до двадцять другого лютого. Порадують виступами і гімнастки, які вже мають олімпійську ліцензію у Ріо-де-Жанейро. Зокрема, змагатиметься чемпіонка світу дві тисячі п'ятнадцятого року Ганна Різатдінова.
Сьогодні знаковий день, тому що рівно дев'ятнадцятого серпня, через шістнадцять, через шість місяців, розпочинається Олімпіада в Ріо-де-Жанейро, Олімпіада двадцять шістнадцять, яка українську збірну, ми сподіваємося, виведе на олімпійський п'єдестал. У нас сьогодні є команди з Луганської області, у нас сьогодні є представники Донецької області. Що це говорить? Що, незважаючи на те, яка ситуація в Україні, спорт рухається, спорт здружує, спорт може працювати на благо нашої держави.